сьомого листопада погода в Україні буде комфортною та переважно сухою. Температура повітря буде вищою від норми на п'ять-сім градусів. Найвищі показники очікуються в Криму, а найнижчі на Сумщині. На Полтавщині малохмарно, без опадів, температура повітря підніметься до плюс п'ятнадцяти. Після опівночі опуститься до шести градусів із плюсом. У Кременчуці увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Без опадів повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти світлої пори доби, вночі ймовірні десять градусів тепла. У Горішніх Плавнях до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Без опадів нічна температура повітря плюс дев'ять, денна плюс п'ятнадцять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше сьоме листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Плюс тринадцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого – вісім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.